Востаннє показую.
Ти найкрутіший пес у світі.
Це ти класна господарка. Перепрошую, я змушений перервати вашу ідилію. Ні.
Це мій собака.
Тепер ні.
Ти не можеш його забрати.
Ще й як можу. Залишився останній.
Сьогодні, видно, не мій день. Я би не відмовилася від шматочка сосисочки.
Hmm.
Яка миленька. Що така гарна кішка тут робить? Не бачиш? Їжу шукаю. Ти розмовляєш? Диви, що маю. А вона начебто нівроку.
Нарешті я тебе знайшов.
Це ваша кішка.
Звичайно, я її розшукав.
Не підходь.
Я заберу цю кішку так чи інакше.
Це ми ще побачимо.
Геть з дороги.
Вона за мене заступилася, треба їй допомогти.
Що ти робиш?
Клас, тепер подивимося, чи є верхня.
Я вважаю, перемогла стіна.
Ні, відпусти її.
Вимушений відмовити.
Стій. Пробач мені, кішечко.
Hmm.
Що це? Я мушу врятувати її. Черговий глухий кут.
Hmm.
Інші стихії теж зникли.
Hmm. Hmm.
Мої сили зникли.
А ти думала, це назавжди? Ми можемо передати сили лише на якийсь час.
Мій кролик.
Як я радий тебе бачити.
Дякую, красно. Я змогла врятувати лише його.
Я поділюся з тобою силою, щоб ти витягла інших.
Час воз'єднати інші стихії з їхніми друзями і заразом провчити декого. Вперед!
Нікого? Дивно. Може, він пішов у своїх злодійських справах? Він тут. Де? За тобою.
Знайомся, це крижана гармата. Чудова річ. Який жах, це ми завинили. Дякую нашим чотирилапим друзям за такий подарунок. Як думаєте, з нею все добре? Ой, мені страшно. Що?
Молодець! У мене теж для тебе дещо є. Друзі, потрібна ваша допомога. Терміново ставте вподобайку під цим відео, щоб я перемогла. Ну ж бо, я більше не можу його стримувати. Супер! Ми це зробили. Потрібно швидше тікати звідси. Ти наступна. Як невчасно. Я щонебудь вигадаю. На це немає часу, біжіть.
Це було потужно. Їй знову вдалось піти. Що з моєю зачіскою? Ні, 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 ні. Лише трохи забруднився. Мене не мають бачити у такому вигляді. Так краще. Твоя черга допомагати мені. Це тобі не допоможе. Побачимо.
А ось і твоя подруга. Ти, напевно, злякалася. Я? Та де там? Дякую. Як я і пообіцяла, я поділюся з тобою силою.
Hmm.
А мені пасує, дякую. Як ти збираєшся їх рятувати? Як ти збираєшся їх рятувати?
Hmm.
Є у мене одна ідея.
Час обіду. Вам потрібно багато сил, щоб бути батарейками.
Я такого не їм.
Зараз подивлюсь щось інше. Добрий день, я привіз воду. Яку воду? Я нічого не замовляв. Пане, моя справа доставити, а далі розбирайтесь самі. Який дивний доставник.
То що там із їжею?
Точно, мало не забув.
Джейд!
Тс. Він розставив пастки, будь обережна.
Mhm.
Дуже зручна здібність.
Знайшов. Від цього ти не зможеш відмовитись.
Hmm.
Звідки тут вода? Моя провина. Б. Це потрібно терміново прибрати.
Це мій шанс. Мало не упіймалася. Що за краса?
Стривай!
Що це?
Це пастка, і ти щойно в неї вскочила.
Відпусти мене.
Це було б дуже безглуздо з мого боку. У мене є краща ідея.
Що ти робиш?
Тепер ти допоможеш мені зарядити мою гармату.
Не пощастило.
І це все? Я думав, тебе вистачить надовше.
І що тепер?
Тепер ти сидітимеш у клітці, поки я не завершу свій план.
Упіймався.
Молодець, Джейд, так тримати.
Зачекайте секунду, зараз я вивільню вас. Так краще. Не бійся, я обережно.
Ти впоралась. Нарешті можна розім'яти лапи.
Я ж сказала, що повернуся по тебе. Ти що, вирішила тут лишитися? Кішечко повітря, виходь. Щось не так? Це не вона.
Мені з клітки не було видно. Може, вона втекла?
Здається, я знаю, у чому річ. Він сховав її тут.
Але якщо ти випустиш її, то і його також.
Доведеться ризикнути. Це твоє? Біжи, Джейд, рятуй песика.
Я знав, що ти прийдеш по неї, це моя страховка.
Я тебе зупиню.
А я допоможу. Ти нічого не зробиш, поки кішка в мене.
Яка кішечка?
Ні.
Ти про ось цю красуню?
Що ж, гайда змагатись.
Це мені? О, не варто.
Це ще не кінець.
Ні, це кінець.
Я виберусь звідси і знову знайду вас.
Що будемо з ним робити? Потрібно покликати поліцію.
Іди, а ми за ним наглянемо.
Так, пане, ага, я скоро повернуся.
Wow!
Грандіозне.
What?
Це зовсім не те, на що я очікував.
Ми ж вигадаємо щонебудь, так? Мені це все не подобається.
Покладіться на мене! Цьому не місце. Відійдіть. Хе-хе, мій хлопчику.
Тепер моя черга.
Час вологого прибирання.
Як чисто.
Здається, чогось не вистачає.
А тепер ми збудуємо ліжка. Нам знадобиться план. Ось тут буде зона води.
План, звісно.
Oh. Aha.
Думаю, впораємося без плану. Почнімо.
Нам потрібна основа.
І де нам її взяти?
Думай, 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 думай.
Метикуй, міркуй. Це місце тут. Тепер додамо трохи землі.
Я допоможу.
Не могла би ти допомогти? Так, звісно.
Як чудово.
Ова, як швидко виросло.
Упораємось без подачок.
Звичайно, ми ж такі незалежні.
З цим ми точно впораємось.
Може, попросимо землю про допомогу?
Я і сам впораюсь. Думаю, саме час викликати швидку. Земле, може, ти допоможеш?
У мене є справи. Чи допоможеш їм?
Що вони зможуть без нас.
Мій хлопчик.
Тепер справа за вами. Ова, наше ліжко витримає будь-яке навантаження.
Чудова робота.
Дай 5.
Каркас готовий. Тепер найвеселіше фарбування. Нумо робити це акуратно та спокійно. Тут головне не поспішати.
Чудово. Покажемо, на що здатні наші стихії. Ти вже показав свої навички? Я тобі допоможу.
Додам трохи синього
Разом фарбувати веселіше.
і хвиля.
Синя хвиля, ова який ефект.
Whoa!
Ти тут пропустила, і тут не забудь. Тут теж пофарбуй.
Як тобі вогняний?
Ого! Сила вогню.
Краще ти не хочу брати участі у цьому.
З радістю.
Так не годиться. Зараз я тебе висушу. Що?
Зацініть.
Тут не вистачає матраців. Це точно. Ось так буде зручніше.
Так, те, що треба.
Дуже м'яко.
What?
Додамо краплю краси.
Синій мій улюблений колір.
Додамо трохи природи. А мені хочеться чогось повітряного. На вигляд, наче справжнє небо.
Земля – це інша річ. Зараз я зроблю краще. І це все.
Ну, не так і погано.
Я вам покажу паркан. О ні, мабуть, я втратив свої сили. Діти, ставте вподобайки, щоб мої сили повернулись. Ова, тепер я відчуваю силу, дякую. Це воно. Не захоплюйся, залиш мені. О, так, чудово. Запаморочлива магія. О, це вже круто.
Має чудовий вигляд. Додам трохи підводного царства.
What?
Дозволь мені.
З радістю.
Має приголомшливий вигляд. Нехай наші хмари будуть найм'якішими.
Oh, wow.
Привіт, пухнастики. Ідеально. А що мені вигадати? Нічого на думку не спадає.
Сила землі.
Ова, це те, що потрібно. Тепер це схоже на сад. Сад? А це слушна думка.
Oh, wow.
Дійсно, що за садок без тварин?
Hmm.
Ці двоє тут, аби стежити за порядком. Але вони не стежать за порядком, як я.
Oh, wow.
А що, якщо я зроблю щонебудь своє? Застосуємо силу води. Тепер можна спускатися весело.
Ура, тепер я зможу піднятись нагору.
Створю тут власний підводний світ.
Так, моє ліжко вже вогонь.
Це все для тебе, маленький.
Але чогось не вистачає. Точно, вогонь. Що може бути кращим за вогняні світильники? Які яскраві.
Трохи водної магії. Додамо і ми трохи світла.
Ого, ніби справжня медуза. Це що за спалах? Я тебе захищу.
Не потрібно, все гаразд. А ось додати світла тут необхідно.
Збожеволіти.
Тепер тут набагато затишніше.
Oh.
Краса і пахне приємно.
Нам теж потрібно світло. Трохи магії і нехай буде світло.
Oh.
Ова, як яскраво! Має чудовий вигляд.
А де моє ліжко? Ой, ми ж геть забули про наших хвостатих друзів. І в мене буде ліжко.
Ну, звісно. Ми повинні побудувати їм щонебудь класне. А як ви вважаєте, який будиночок підійде для Ньютона? Подумайте, що підійшло би для собаки землі. Правильно, щось пов'язане з природою. Рости більшим і затишнішим.
Це гриб? Мій будинок буде на кшталт гриба?
Я сподіваюся, тобі сподобається. Спробуй.
Ова, як тепло та м'яко. Дякую вам.
Ти такий милий. Велика річ гриб. Ми зробимо будиночок набагато затишнішим.
Так, я не хочу гриб.
Друзі, як ви вважаєте, який будиночок підійде для собаки води? Цей? Ні, це просто камінь. Або ось цей.
Ні, вода не вміє літати. Мушля? Так, це те, що нам треба.
Як чудово! Дякую, що допомогли нам.
На вигляд, наче справжній підводний палац. Вам подобається мій будинок? Напишіть у коментарях.
А у мене який буде будиночок? Друзі, як ви вважаєте, який будиночок підійде більше для собаки повітря? Камінь? Я не хочу жити в камені. Ну, ми виберемо інший будиночок. Так, це те, що потрібно. Ти житимеш у будиночку повітряній кулі. Повітряна куля? Це як?
Oh.
Дякую вам. А які будиночки у ваших собак? Пишіть у коментарях. Ова, це повітряна куля. Дякую, це найкращий будиночок.
То що б обрати нам? Що? Камінь? Маю ідею. Як я тут житиму, ти знущаєшся? Ей, легше. Ось твій будиночок. Вулкан те, що треба. Постелимо це. Ласкаво прошу. Ова, як чудово, мені подобається. Сподіваюсь, тепер він буде спокійнішим. Ми хочемо їсти.
Звісно, як я могла забути?
Як смачно.
Смакота.
Дякую.
Ньютоне, чи хочеш пограти? Шукай.
Ага. Збожеволіти. А в мене буде іграшка. Секундочку. Динозавр непогано. Динозавре, бійся мене, я тебе здолаю. Чому Рікі має іграшку, а в мене нема?
Ось лови рибку, вона стане твоєю іграшкою.
Тепер я найщасливіший пес.
А це для тебе. Пташка, дякую.
Whew.
А не час нам прогулятись.
Точно, як я могла забути. Друзі, чи хочете доєднатися?
No.
Чудовий день для прогулянки.
Так, я щасливий.
Яка ти гарнюня, принцесо. Дякую, а у вас дуже милий песик. Дякую. О, а де Ньютон?
Що відбувається? Допоможіть. Боже, що це?
Рятуйте.
Та звідки вони беруться?
Hmm.
За нами женуться. Хто женеться? Що відбувається?
Hmm.
Ви хто такі? Що ви тут робите?
Ми чотири стихії, за нами женуться, допоможи.
Hmm.
Хто за вами женеться?
Ловець тварин.
Який жах. Звісно, я допоможу вам. Не хвилюйтеся. Тут ви в безпеці. Я допоможу вам.
Hmm.
А куди мені подіти тебе? Мені треба перепочити.
Hmm.
Зараз щось вигадаю. Ова, що це? Я слабка і віддаю свою силу тобі. Дякую, мабуть. Потрібно терміново щось для тебе придумати. Як тобі такий варіант? Оу. А як щодо цього? Гаразд, останній варіант. А це подобається? Ну, я не знаю, що тобі ще запропонувати. Спробуй застосувати магію. Точно. Ну ось. Зовсім інша річ. Дякуємо. Щось я не можу заснути.
Hmm.
Тоді треба тебе розслабити.
Гадаю, це тобі допоможе. Так дійсно краще. Яка ти мила.
Ось ми їх і знайшли. Чудово.
А що ти в нас вмієш? Ова, це починає мені подобатися. Треба буде ще потренуватися.
Я хочу їсти.
Оу. Звичайно, але спочатку облаштуємо і тобі місце. Зараз має вдатися.
Але де ж я буду їсти?
Ой, точно, вибач. Ура! Нарешті.
Вітаю. Але де ж їжа?
Вибач, зараз повернуся. Це не те. Це взагалі для собак. Я навіть і не маю собак. Де ж їжа для кроликів?
О, ось і їжа. Оце те, що мені потрібно.
Hmm.
О, ні, де кролик?
І що, це все? Ну ось ти попався. Ну все, час вшиватись.
Хто бачив мого кролика?
М?
А, ой.
Hmm.
Стояти. Ну, зараз ви в мене отримаєте на горіхи. Хоч би вдалося.